Вулканічна активність – захоплююча, лякаюча та водночас невід'ємна риса нашої планети. Вулкани розкидані всюди – від пустелі в Африці до холодного клімату Антарктиди, островів у Тихому океані та на всіх континентах. Кожного дня десь відбувається виверження одного з них. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про вулкани та те, як вони працюють. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Вулкани існують не тільки на нашій планеті, вони розкидані по різним ділянках сонячної системи. Гарний приклад – супутник Юпітера Іо. Він дуже вулканічний і вивергає сірчану лаву з-під своєї поверхні. Підраховано, що за мільйони років цей супутник ледь не вивернув себе на виворіт через вулканічну активність, яка виносить матеріал з надр на поверхню та за її межі. Супутник Сатурна Енцелад також має гейзерні особливості, пов'язані з вулканізмом. Та замість того, щоб вивергатися розплавленою породою, як на Землі та Іо, він викидає кристали льоду. Дослідники підозрюють, що така активність крижаного вулкану, відома як кріовулканізм, поширена у віддалених куточках сонячної системи. Набагато ближче до Землі вулканічно активною є Венера, а на Марсі існують переконливі докази минулої вулканічної активності. Вулкани відіграють важливу роль у створенні континентів та островів, формуванні глибоководних гір та кратерів. Вони також змінюють ландшафти на Землі, вивергаючи лаву та інші матеріали. Земля почала своє життя як вулканічний світ, вкритий розплавленим океаном. Не всі вулкани, які вивергалися від початку часів, зараз активні. Деякі з них давно згаслі і більше ніколи не будуть активними. Інші сплячі, це означає, що вони можуть знову вивергнутися в майбутньому. Гавайський острівний ланцюг походить з гарячої точки, слабкого місця в земній корі під Тихим океаном. Острови формувалися протягом мільйонів років, коли кора рухалася під гарячою точкою і лава виходила на морське дно. З часом поверхня кожного острова пробивала водну гладь і продовжувала зростати. Вулкани також вивергаються по всьому басейну Тихого океану, від Японії на південь до Нової Зеландії. Найбільше вулканічних зон у басейні розташовано вздовж кордонів плит, і весь цей регіон називають вогняним кільцем. В Європі досить активною є гора Етна на Сицилії, а також Везувій, вулкан, який поховав Помпеї та Геркуланум у сімдесят дев'ятому році нашої ери. Ці гори продовжують впливати на навколишні регіони землетрусами та періодичними потоками. Не кожен вулкан створює гору. Деякі жерлові вулкани викидають подушки лави, особливо під час підводних вивержень.
Виверження вулканів створюють шляхи для виходу на поверхню матеріалів, що знаходяться глибоко під земною поверхнею. Вони також дозволяють планеті випускати своє тепло. На Землі лава піднімається з мантії. Це пласт під поверхнею нашої планети. Як тільки розплавленої породи, яка називається магмою, стає достатньо і на неї чиниться достатній тиск, відбувається виверження вулкана. У багатьох вулканах магма піднімається вгору через центральну трубу або жерло і виливається на вершині гори. Вулканічна активність може бути досить спокійною, а може бути й вибуховою. При дуже активному потоці з вулканічної кальдери можуть вириватися хмари газу. Вони смертельно небезпечні, тому що гарячі і швидко рухаються, а високий жар і газ дуже швидко вбивають людину. Вулкани часто тісно пов'язані з рухом континентальних плит. На кордонах між плитами магма виповзає на поверхню. Вулкани Тихоокеанського хребта утворилися саме таким чином, коли плити рухаються, створюючи тертя і тепло, що дозволяє лаві вільно витікати. Глибоководні вулкани також вивергаються з магмою і газами. Ми не завжди бачимо виверження, але хмари пемзи, породи, що утворилися під час виверження, з часом пробиваються на поверхню. Окрім діючих вулканів, у кількох місцях на Землі є так звані супервулкани. Це геологічно активні регіони, які лежать на вершинах масивних гарячих точок. Найвідоміший з них – Єллоустонська кальдера на північному заході штату Вайомінг у С Ш А. Вона має глибоке лавове озеро і кілька разів вивергалася протягом геологічної епохи. Виверження вулканів зазвичай предвіщають землетруси. Вони вказують на рух розплавленої породи під поверхнею. Коли виверження ось-ось станеться, вулкан може вивергати лаву у двох формах, а також попіл і гарячі гази. Більшість людей знайомі з хвилястою на вигляд лавою, яку називають пахое-хоe. Інший тип лави, що витікає з вулканів, називається Аа. Вона виглядає як рухома купа вугільних уламків. Обидва типи лави містять гази, які вони виділяють під час течії. Їх температура може перевищувати тисячу двісті градусів. Попіл, який може бути як дрібним, як пилинки, так і великим, як каміння і галька, утворюється з охолодженої породи і викидається з вулкана. Під час дуже потужних вивержень вулканів попіл і гази змішуються разом у так званому пірокластичному потоці. Така суміш рухається дуже швидко і може бути надзвичайно смертоносною. Вулкани необхідні для планетарної еволюції. Вулкани і вулканічні потоки впливали на нашу планету з самого початку історії сонячної системи. Вони збагатили атмосферу і ґрунти, але водночас спричинили радикальні зміни і поставили під загрозу життя. Геологи вивчають виверження вулканів і пов'язану з ними діяльність, а також працюють над класифікацією кожного типу вулканічних форм рельєфу. Те, що вони вивчають, дає їм змогу краще розуміти внутрішню будову нашої планети та інших, де відбувається вулканічна активність.
А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!